Йому було лише 22 роки. Попереду, здавалося, все життя. Але війна внесла свої корективи в його долю, і тепер його друзі та родина зібралися разом, щоб провести мужнього захисника у засвіти. Зі сльозами на очах та з великим сумом на серці так у Кривому Розі прощалися з молодим військовослужбовцем Сергієм Купрієнком. У нього за плечима була освіта у гімназії номер 66 та досвід праці газорізальником на одному з промислових підприємств міста. Сусіди, які пам'ятають Сергія з самого дитинства, з безмежною теплотою в словах згадують про хлопця.
Він сам рішав, він був в армії, а этот, його, що він, його ніхто ж не заставляв. Він був в армії, а почалась війна. І підписав, мабуть, контракт і остався служити далі. Що ж, він сам вибирав, не то ж ніхто його не заставляв. Защищати треба кому-то, бо він ж, а він молодець, звісно, але жалко, що його не стало. Ми всі скорбимо за ним.
Сергій уклав контракт з 17-ю танковою бригадою у 18 років. Був на Азовсталі протягом 2 місяців. Перебував в оточенні та пережив його. Надалі виконував бойові задачі під Бахмутом на Донеччині.
Ну, він йшов з хорошим настроєм. Він як до нас приїжджав, то завжди такий позитивний. Ну, і взагалі, останній раз ми з ним сиділи, то сиділи дуже добре. Поговорили, спілкувалися. Дуже патріотично. Ну, він патріотичний, я, мабуть, і не бачив. Він взагалі молодець.
Молодший сержант, командир танку Сергій Купрієнко свій останній бій прийняв 11 вересня в районі населеного пункту Медвежеве Глушковського району Курської області. Тепер без підтримки чоловіка залишилася велика родина – молодший брат, батько, бабуся та прабабуся. Ніколи не забудемо мужні подвиги наших захисників. Не лише тих, які боронять Україну зараз, але й тих, хто вже відправився до небесного війська. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.